Олексій воював на Запорізькому напрямку, отримав поранення від атаки ворожого FPV-дрона. Під час своїх недовгих відпусток намагається відновлювати здоров'я. Про програму протезування зубів дізнався від побратима.
У мене побратим в Запоріжжі, він зробив зуби, все, і так дізнався про цю програму, що можна, ну, скористатися і відновити повністю зуби. Я прийшов, мене дуже приємно зустріли, все, тобто ніяких питань, нічого, зразу організували, все швиденько, ніяких взагалі проблем не було. Не очікував такого результату, що так воно буде, але насправді так воно є.
НСЗУ фінансує Чернівецькій міській стоматполіклініці два пакети послуг – зуболікування та зубопротезування. І обидві послуги є безкоштовними для військовослужбовців. Для цього необхідно прийти у медзаклад і надати пакет документів.
Для того, щоб отримати безкоштовну цю допомогу, військовий має звернутися на консультацію до наших спеціалістів. З собою має мати він посвідчення учасника бойових дій, паспорт обов'язково, прописка, ідентифікаційний код. Це може бути ще, якщо людина не має УБД, але приймала участь в бойових діях, це є додаток 6, або людина має посвідчення інваліда внаслідок війни.
Кількість військових, які звертаються по послуги зуболікування та зубопротезування у Чернівецьку міську стоматологічну поліклініку, щороку зростає.
Військових стало набагато більше. До прикладу, ми в минулому році по 67-му пакету, тобто лікуванню, відпрацювали, НСЗУ нам повернуло коштів 300 тисяч, по зубопротезуванню 370 тисяч. То в цьому році за півроку виходить так, що по зуболікуванню НСЗУ повернуло нам, відшкодувало мільйон, і по зубопротезуванню 1 400 000. Тобто, ну, значно збільшилось.
Згідно інформації з НСЗУ, 15 медичних закладів на Буковині підписали договір на пакет лікування зубів та зубопротезування. Ознайомитись із переліком можна на сайті Національної служби здоров'я України. Надія Фіщук, Олександра Окіпняк. Новини C4.